Вітаємо усіх на каналі ZEEP. Глядачі-підписники, сьогодні поговоримо про навігацію, а саме про технології G P S, курсовказівники і автопілотування. Чи залишились в Україні оператори, які працюють без автопілота або без нього? Я, я ж не те саме сказав. Які можуть працювати без автопілота або навіть краще за нього? Напишіть у коментарях про таких людей та отримуйте приз за свій коментар. Розіграш відбудеться через два тижні в середу під час рубрики ZEEP Translate на каналі ZEEP. Тож підписуйтесь, тисніть дзвоник, коментуйте, щоб не пропустити розіграш. Завдяки навігаційним системам випадки перекриття і пропусків тепер в минулому. Настав час паралельного водіння та автопілотування. Тож давайте сьогодні поговоримо про технології, які полегшують та рухають сільське господарство вперед. G P S – система глобального позиціювання, сукупність радіоелектронних засобів, що дозволяє визначити положення та швидкість руху об'єкта на поверхні землі або в атмосфері. Ця система забезпечує максимальну точність при проведенні польових операцій. Крім того, навігаційні системи дозволяють проводити агротехнічні операції як і вдень, так і вночі, що особливо важливо для аграрія. Ці системи бережуть спокій аграрія під час посівної, зберігаючи міжрядковий інтервал, запобігають повторному внесенню добрив та З З Р в одну й ту ж саму ділянку поля або пропускам, а в період міжрядного обробітку просапних культур запобігають травмування культурних рослин незалежно від навичок механізатора.
Сьогодні ми трохи поговоримо про автопілотування і G P S.
Today we're going to talk a little about auto steer and G P S.
Ази точного землеробства розпочинаються із систем паралельного водіння.
Ah, two great technologies, and man, what a difference they made on farms.
Мій тато розповідав про свою першу можливість по-справжньому працювати більш прямо в своєму господарстві.
My dad talked about his first opportunity to really drive tractors out in the field on his farm growing up as a kid was because he could drive straighter than his dad was driving it.
Коли він орав в полі, йому вдавалося тримати агрегат пряміше, ніж його батько, і його батько, наш дідусь, постійно говорив йому: сину, у тебе виходять гарні прямі лінії, продовжуй в тому ж дусі.
His dad said, man, you have a nice you keep driving. Well,
Тепер будь-хто може їздити по прямим лініям з G P S і автопілотом.
and well, ironically, and the last work he ever did for us on the farm was it was right along the highway, and he was doing some tillage work for us.
За іронією долі, ти згадав нашого тата. Він виконував для нас деякі роботи по обробітку ґрунту в господарстві вздовж траси. З ним у кабіні трактора був мій тоді ще малий син.
Well, my son, who was young at the time, was in the tractor cab with him.
Через деякий час я подзвонив йому і запитав: «Тату, як ви? Як справи?
So I called him after a while and I said, oh, hey, Dad, how's this going?
Малий тобі не заважає?»
Is that bothering you too much?
«Все добре». І я запитав: «Як тобі ця нова система G P S, яку ми встановили?»
Whatever. He goes, oh, no, it's fine and stuff. And I said, well, how, how do you like that new G P S system we got out there?
На що він відповів: «Я навіть не знаю, як вона працює».
And he goes, I don't even know how to work it. I said, okay, I'll send somebody down to, to put that on for you.
Я сказав: «Гаразд, я відправлю когось, щоб вам допомогти».
So it's about halfway through the field. I kick on the auto steer.
Це була приблизно половина поля.
The rest of the field, it was nice and straight.
Решту поля зробили з автоматичним пілотуванням, і ця частина була рівнесенька.
His a little bit wiggly here and there, and you could see it, again, right by the highway.
І кожен божий день протягом сезону, коли батько їхав по тій трасі, він бачив різницю між тою частиною поля, яку він зробив сам, і тою частиною, що була зроблена автопілотом.
We saw it every single day. That, that I think, it made him believe in the technology.
Думаю, саме це змусило його повірити в технології.
Врожайність кривих рядків порівняно з прямими рядками, напевно, не відрізняється. Великої різниці у врожайності не буде, але є різниця для механізатора. Подумайте, якщо ви коли-небудь вирушали в довгу подорож, наскільки ви втомлювались наприкінці, вам постійно доводилось бути уважними і стежити, щоб усе було гаразд, витрачаючи на це сили, замість того, щоб насолоджуватись подорожжю. Уявіть собі, що ви керуєте трактором і весь час спостерігаєте за агрегатом позаду, намагаючись переконатися, що там все добре, що у вас всі рядки рівні. Замість того, щоб зосередитись виключно на агротехнічній операції, будь то глибина посіву чи дотримання технологічних вимог при обробітку ґрунту, це дійсно виснажує. Тож працювати на машині з автоматичним керуванням набагато комфортніше для оператора. Зрештою, під кінець робочої зміни оператор не буде виснажений.
Частиною того, що робить можливим автоматичне керування, є G P S – глобальна система позиціонування. Система отримує сигнал позиціонування від супутників та дає можливість використовувати автоматичне керування. Але якщо ви хочете бути суперточним, скажімо, працюєте по стріптілу або сієте і хочете, щоб у вас все було чітко, тоді вам справді знадобиться певна підготовка. Отже, в нашому господарстві ми матимемо базову станцію Р Т К, розташовану поблизу поля. Наш трактор з'єднано не тільки із супутником, він також проводить корекцію сигналу через базову наземну станцію Р Т К. Р Т К-станція – це пристрій, що посилає сигнал, який дозволяє підвищити точність звичайного G P S-позиціонування. Для довідки, Р Т К – це кінематика реального часу. У перекладі з англійської – кінематика в реальному часі. Набір прийомів і методів отримання планових координат і висот точок місцевості з точністю до сантиметра за допомогою системи супутникової навігації, шляхом отримання поправок від базової станції. Тепер завдяки базовим Р Т К-станціям, замість того, щоб працювати з точністю десять або двадцять сантиметрів, ми працюємо в межах похибки два-три сантиметри. Це приголомшливо. Тепер при будь-яких агротехнічних операціях на полі ми можемо говорити дійсно про точність їх проведення.
Багато агровиробників вже користуються навігаційними системами. А на що орієнтуєтесь ви при роботі в полі? Якими системами пілотування користуєтесь? Які переваги чи недоліки побачили? З якими проблемами стикнулися? Поділіться зі спільнотою в коментарях. Наша рубрика ZEEP Translate поповнюється щосереди новими та цікавими відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а все буде Агро Україна. А якщо ж все ж таки ви знаєте механізатори, які працюють краще за автопілот або без нього, напишіть нам в коментарях, і ми приїдемо і знімемо гарне відео про таких цікавих людей, працівників сільського господарства, які працюють поміж нас на наших полях, фермах. Під час рубрики... Ру... А жестикуляція должна бути. Коментуйте, щоб не по... Поділіться зі спільнотою в коментарях.
Це вже не пропозиція, це, це, це заклик, ти просто змушуєш їх.
Подивіться зі спільноти, <laughs> які працюють без автопілота або без нього. Я, я ж не те саме сказав. Це, це глупості я намолов тільки що.